Кожен двір чи сад унікальний, тому і інструменти, які вам потрібні, можуть відрізнятись. Можливо, у вас багато бетону, і ви з радістю використовуватимете пальник для буряну, або ж ви обожнюєте цибулини і вам стане в нагоді садовий бур. Але для більшої кількості садівників базовий набір інструментів покриває всі потреби. Це ті інструменти, яких у мене по кілька штук, тому що я користуюся ними так часто, що постійно залишаю їх у різних куточках саду. Будь-який з них стане чудовим подарунком для садівника — зайвий якісний інструмент ніколи не буває зайвим. Якісна саперна лопата. Лопати бувають різних форм, з плоским лезом, ідеальні для вирівнювання ґрунту, або совкові, для переміщення мульчі чи компосту. Але класична саперна лопата з трикутним лезом призначена для копання будь-якого ґрунту, незалежно від його твердості. Хороша лопата дозволяє прикласти всю вагу тіла, а іноді навіть статі на неї для додаткового зусилля. Мені особисто не подобаються дерев'яні ручки, вони схильні до тріщин і не дуже зручні. Я обожнюю інструменти Radius з ергономічними ручками та компактними лопатами. Вони значно легші за традиційні, що робити роботу в саду простою. Якщо ж ви віддаєте перевагу класичним лопатам з довгим держаком, обирайте міцні сталеві моделі. Ручна сапка. Це компактна версія лопати, призначена для роботи з ґрунтом на близькій відстані. Вона ідеально підходить для посадки рослин, переміщення невеликої кількості ґрунту або добрива. Хороша сапка винна мати міцну ручку, гумові з часом руйнуються на сонці, а дешеві металеві часто ламаються навпіл. У мене є близько 20 сапок, які я розкидаю по всьому саду, і шкірного разу, коли вона потрібна, доводитися шукати її, обертаючись на місці. З усіх, що в мене є, найкраща дерев'яна сапка Берпи. Я б ніколи не обрала її сама, але вона виявилася ідеальною. Хорі-хорі. Це ніж для саду, прямий інструмент із зубчастим лезом. Він не призначений для перенесення ґрунту, але може прорізати майже будь-що. Використовуйте його, щоб розбити твердий ґрунт, який не піддається сапці, або для поділу кореневищ ірису. Восени я використовую хорі-хорі для швидкої посадки цибулин, він робить невеликі отвори, не пошкоджуючи сусідні рослини. Садові ножиці. Перед тим, як вийти в сад, я завжди беру з собою ножиці. Як і інші інструменти, у мене їх кількість, розкиданих по ділянці.
Ножиці потрібні для зріз квітів, обрізки сухих гілок, формування кущів ягід чи томатів, а також для перерізання мотузок. Найкращі садові ножиці виробляє Фалко, у них багато моделей, і ідеальний варіант можна підбрати в садовому магазині. Мені подобаються моделі з поворотною ручкою, які зменшують навантаження на кисть. Якщо ж шукаєте щось простіше, ножиці Фискас теж чудово справляються. Кілька відер. Я завжди підозріло ставлюся до садів, де немає жодного відра, особливо тих 5-літрових пластикових, які продаються в будівельних магазинах. Вони мають безліч застосувань: збирати бур'ян, переносити ґрунт, поливати рослини, розводити добриво або миті інструменти. У них можна збирати ягоди чи переносити каміння. Відра не дуже міцні, тому з часом їх доведеться замінити, але вони завжди виручать у будь-якій садовій роботі.